Як намалювати такий палець? Малюємо спочатку ось так. Робимо такий закруглишок. Я буду в ту сторону малювати, тому що мені так зручно. Потім ми робимо таку закругляшечку в пальці. Потім тут робимо якісь узори на ногтиках, на ногтів. Быстренько зроблю, щоб була така красива. Потім ми робимо, я зроблю собі таку точку, щоб в мене все гарно вийшло. Я так орієнтуюсь, куди мені. Ой. Все. Ось так. І закругляємо. Потім ми ці колошки робимо ось так. Такі закругляшки. І ось так. Потім всі головшки робимо такі ж закругляшки, тільки в цій головшці і не виходя за ці лінії. Нам не треба на всю цю лінію. Нам потрібно тільки ось тут, посередині. Потім ми рисуємо це така, такий палець, який на музикальну кнопку нажимає. Тут ми можемо намалювати музикальні ноті і серденько, сердечко, як на цьому малюнку. Робимо спочатку серденько. У мене вони такого розміру, тому що я не хочу слишком більше. Тут ще одне і ось тут ще. Ось тут можна, ось тут. І ось тут, щоб однаково количество було. Це нам мішає. Потім ми робимо музикальні ноти. Як них робити? Я роблю ось так.
І тут ще одну таку ноту. Потім я роблю такі дві ноти. А потім тут я роблю, знаєте, яку ноту? Я такі же роблю три. І тут так же також. Я беру такий до, до, до шість, ось такий маркер спиртовий, тому що мені ним можна писати. Так, тут яке в нас нота, ось така. І тут така же поміститься. Ні, так, так, помістилось. Привіт. Потім тут ще така нота, я забула. Все. Все, наш контур готовий. Ось такий у нас контур. Покажу вам розмальовку, якщо хочете, ви можете свою розмальовку зробити. А я вам покажу просто. Я беру ось такий маркер. Почекайте, будь ласка, це я вернулася. Беремо такий маркер. Так, вернулася. Потім ось цей палець таким світом і ось тут таким світом. Я буду вам знімати, поки розмальовую, тому що я хочу. Розмальовка в мене, звісно, такі маркери не очень, тому що вони не очень так красиво розмальовуються. Ну, я малюю дуже обережно. Можна, ось так можна кружками. Ось так. Ось можна ось так розмалювати. Це моя мама.
Я бы сейчас пошел.
Це мій брат.
Розмальовуємо далі.
Мама!
Почекайте, будь ласка. І вернулася. Я ще тут малюю. Я такими лініями, я вам ще раз говорю, допустим, в мене немає. А якщо ви хочете зробити палець другим кольором, ну я не пам'ятаю, як ця сторона називається, ось таким кольором. Це якщо що коричневий. Я розмальовую. То хто решил посмотреть мое видео, тот пусть смотрит и повторяет. Дякую, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І хто повторяє цей палець, дякую, що ви повторяєте. Я до вас можу ще зняти якісь ролики про малювання, тільки пишіть в коментарях. Я буду малювати кожну, кожний, кожну дитину я буду слухати. Я теж дитина. Буду слухати і прочитувати, який ти, який малюнок набере більше підписників. Який друге ви хочете, напишіть, будь ласка. Ми ще, ми вже намалювали. Потім ми малюємо ось тут синім. Ось тут ушки ось таке не забудемо, тому що вони нам треба. Це музикальна кнопка з такою головкою, можна сказати. Ось тут, сім як забула, коричневим, ось тут голубим. Беремо ось такий голубий, не світло-голубий, а темно-голубий. І так розмальовуємо ось ці штучки. Розмальовуємо.
Ці ушки ми акуратно відведемо і цю головку. Беремо. Так, я, я розмалювала і ці серденьки, ці ось ці блискітки теж потрібно з таким голубим всередині і сердечко.
О, теперь работает. Ку-ку.
І ще що це моя мама. Не обращайте на ті шум.
Тум-тум сахур та та та.
Це мій брат поє.
Тум-тум са. Співай.
Потім беремо коричневий і розмальовуємо ось це і ось це. Коричневий в мене хорошо так працює.
Як?
Якщо хочеш ем, відео попасть, то йди сюди. Хорошо. Це мій брат смотрить за мною. Ось у нього рука.
Це голова.
Це не голова. А, це голова і рука. Ось ми малюємо. Мій брат остав. Остав. Мій брат м- мене бісить. Можеш, пожалуйста, оставити? Остав. І ось цю сторону. Почекайте минутку, я щось до вас вернусь. Я вернулася, просто брата успокаивала. Ходить, як слоник.
У нього просто тапки, і він ходить так. Це він. Почекайте, будь ласка, мій брат мені мешає.
Заважає.
Все, ми вернулися, і ще серденький з цим теж коричневим. Мій брат мені мешає ігрушну акулу мені. Ми не будемо обращати внимання. Пусть робить, що хоче. Я буду смотрети, і мені буде все одно. Що він робить? Можеш, будь ласка, відійти? Можеш, будь ласка, відійти. Так, коричневий розмалювала, а цей ноготь ми розмалюємо фіолетовим. Мій брат мені постійно трогає. Може, будь ласка, брат, це вбрати.
Ура!
Брат мій завжди мешає, коли я роблю що-то.
Та-та-та сагу дин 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 дон мари.
Прощаю таке відео, що він мене мішає.
Тун тун сагу та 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 та.
Я не можу це терпіти.
Тун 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 сагу та та
Терпіти. Коротше. Фу. Розмальовуємо. Обережно заходимо за який малюнок. Так робимо все обережно. Ще можемо сюди додати сердечок. Ще почекайте, бо я хочу домалювати це. У мене брат забрав більше часу, тому що я в нього відпокаювала. І він мені мешав, но ми, нам було все одно.
Все равно, можна сказати. Ну, коротше, ви поняли. Домальовуємо. Все. Ми, я домалювала. Якщо ви не встигли домалювати, то розсмотрите відео. Такий малюнок в нас получився. Вам сподобалось? Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зараз намалюємо ще тут сердечки. І він повністю закінчений. Я буду рожевим, а ви як хочете. Якщо вам ще можна додати там серденько якесь, то можна так зробити. Я ось тут два серденька додала і все. На цім всім пока-пока. Ми завершили такий, такий палець. І всім пока-пока!